Холісал – гель для здорової порожнини рота. Чинить протизапальну, знеболювальну та антисептичну дії.
Путін напередодні переговорів з Віткоффом заявив про окупацію Покровська. Макрон анонсує візит до Китаю, а в ЄС виникають суперечки щодо заморожених російських активів. Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, бачимо, що сьогодні таки відбудеться зустріч Віткоффа, Кушнера і Путіна. Так і от напередодні Путін вийшов з такою собі заявою про нібито окупацію Покровська. Так, в Генштабі вже цю заяву спростували, сказали, що, скориставшись густим туманом, росіяни спробували таки встановити прапор, щось там намагалися зняти, так, але потім швидко втекли. От, власне, на вашу думку, таким чином Путін намагається просто зайняти таку більш виграшну позицію, так, напередодні цих перемовин?
Ні, ну він хоче продемонструвати результати американцям, що начебто у нього щось виходить. І найкращим результатом для нього якісь там перемоги на фронті. Тому що росіяни ведуть в дійсності величезну інформаційну спецоперацію в Європі, в західних медіа. Для них там кожне село, для кожне там населений пункт, де ніхто давно вже не живе, вона представляється як такий ледь не Сталінград. І це, ну, треба сказати, це працює на західні еліти, тому що вони, багато хто з них упевнений, що Росія перемагає. Хоча там просування та невелике в дійсності. Тому, звичайно, що напередодні зустрічі з Віткоффом він хоче показати Трампу, а Трамп все ж таки людина результату, показати, що начебто у нього все виходить. І все, що він там обіцяв, що щось захопить, не захопить, а воно все виконується. Це такий важіль тиску на перемовинах. Щоб начебто головна мета, звичайно, зірвати вторинні санкції проти Росії, зірвати подальші санкції, які працюють, тому що от в Киргизстані він дуже жалівся, якщо ви помітили, що для нього було неочікувано, що влупили санкції по Роснафті та по Лукойлу. Так і тут він намагається показати, що у нього дуже сильні позиції, що з ним треба рахуватися, що це є глобальна держава, з якою треба вести перемовини. Його головне завдання все ж таки зустрітися з Трампом, тому що він притиснутий між Китаєм та Росією, і йому потрібно показувати якісь результати.
От зараз очевидно, що Путін буде видавати свої максималістські цілі, так, скаже, що український план він не підтримує, але от на вашу думку, чи здатен Віткофф тут впливати на думку і позицію Трампа, от що він провів українські перемовини, російські перемовини, він зараз приїде до свого лідера, так, до Трампа, ну і, власне, почне перекручувати факти. От чи можливий такий сценарій, враховуючи, власне, що Віткофф, ну, такий, скажімо, неординарний в своїх поглядах?
Ну, дивіться, це вже історія була. Це вже історія була, вона нічим не закінчилася. Це вже історія була, і вона нічим не закінчилася для росіян, тому що те, що ми бачимо, це фактично ремейк весни цього року, коли той самий Віткофф намагався протиснути ту саму історію. Але проблема в тому, що тоді перемовні позиції і Трампа, і конкретно росіян були значно міцніші. <laughs> Дивіться, тут навіть знову таке повторення йде історії про те, що начебто американці збираються підтримувати визнання Криму та окупованих територій. Ну це ж брехня. Це вже брехня, ми це вже проходили, тому що це може визнати Конгрес. Конгрес ніколи цього не підтримує, де і сам Трамп не буде подавати, тому що розуміє, що ця туфта не пройде. І тому це знову така йде інформаційна війна. Ну що може зробити Віткофф, якщо вийде знову Путін і знову буде махати цими так званими стамбульськими угодами, де буде вимагати, щоб Україна визнала Крим, відмовилась від своєї армії, фактично скоротила до 80 тисяч, у них така була вимога, відмовилась від важкого озброєння, від міжнародної допомоги, щоб росіяни мали контроль над фактично українською армією, щоб гарантували безпеку, як вони говорять, США, там Британія, Франція та Китай, Росія Україні, щоб не мати власних озброєнь, обмеження і по Національній гвардії по 15 тисяч і багато чого іншого. Тому ну нічого тут не зможе зробити Віткофф. Там маніпулюй, не маніпулюй. Воно ж не працює ніяк, тому що Путін не може відмовитись від своїх вимог.
А чи можна сказати в цілому, що Путін більш-менш зараз має такі вигідні позиції, тому що от зараз він почне маніпулювати переговорами, так говорити, що є над чим працювати, що от ми там до чогось наближаємось, але там треба ще обговорити третє, третє, п'яте, десяте, і от, власне, і буде тягнути час. А у відповідь США це проковтнуть, ну тому що, по-перше, Трамп не зовсім розуміє, як це вивести на крок вперед, так, ці перемовини, а по-друге, якби він не дуже зацікавлений в такому прямому розпаді Росії. Ну, от чи можна сказати, що Путін просто користається, по суті, от своєю такою позицією?
Ні, ви праві. Вони часто шантажують Захід розпадом Росії, і це працює іноді. Але проблема в тому, що час працює не на Росію. Це зараз не весна 25-го, а вже зима 25-го року. І Трамп не в такій позиції, тому що стільки разів вже відкладалося, що йому вже задають питання безпосередньо американські виборці. Конгресмени задають запитання, так? Рубіо, до речі, активно торпедує всю цю історію з мирними угодами, тому що це його через його голову йде. Дивіться, і сама політика Трампа, вона все рівно вбиває Росію, тому що він захищає інтереси в першу чергу інтереси захищає Сполучених Штатів Америки. І тому, чи намагатиметься Путін відтягнути час, вимагати, ну, намагатиметься, чи допоможе йому? Ну, не допоможе. Ну, дивіться, Україна 3 місяці просто мочить Росію. Перейшли вже на танкери. Зверніть увагу. Прибили от сьогодні вже там два танкери. СБУшники, щоб довести, що точно вони не мають до цього справи, злили відео, як Sea Baby, які саме під керівництвом СБУ і були зроблені, вбивають танкери. Сьогодні Туреччина сказала, що знову була атака тільки дроном, який літає. При цьому турки сказали, що цей танкер йшов з Росії до Грузії, але чомусь опинився під Туреччиною. Ну, це, знаєте, епоха цих великих географічних відкриттів, що для того, щоб потрапити з Росії до Грузії, треба плисти до Туреччини. Далі Туреччина зробила ще одне відкриття, що це, виявляється, соняшникова олія вони перевозили. Тільки в реєстр це судно зареєстровано як російський танкер. Тобто почали бити по танкерах. І дивіться, американці жодного зауваження не роблять. Уявіть собі, якби це було під час попереднього президента, при Байдену. Тут би істерики все катали. А Трампу за великим рахунком, ну, б'єте, ну продовжуєте. Нам російська нафта за великим рахунком і не потрібна на цьому ринку. І тут в даному випадку Україна йде на загострення, показує ефективність свою, показує, що будемо бити. І тут, знаєте, вже десь я бачив, по-моєму, Естонія вже запитує, може, ви в Балтійському морі чіпати не будете танкери? Тому що наступне – це Балтійське море. Тому що ці танці з бубнами, які влаштували європейці навколо того, що вони не можуть зупинити в данських протоках російські танкери, я думаю, що вже трохи набридати починає Україні. Чи може організувати подібну Україну в Балтійському морі? Я думаю, що може. Чи заплющать на це деякі країни очі? Я думаю, що заплющать, особливо, якщо це зробити біля берегів Польщі. Я думаю, що поляки взагалі заплющать очі, взагалі нічого не побачать, що там буде плавати, що там буде вбивати танкери. Тому що ми тут на одному боці. І тому Зеленський в цьому випадку показує силу, тому що без наказу конкретно Верховного Головнокомандуючого ніхто це робити не буде.
І ми повинні це чітко розуміти. І, звичайно, що це дуже непокоїть росіян, тому що Україна та показує, що Росія – це вже не що. І вони не можуть торгувати, що вони там можуть бути третім полюсом у війні проти Китаю. Чим ви будете воювати, що Україна показує, що ви не можете забезпечити безпеку на власній території. І це працює теж на американців. Але, звичайно, що я впевнений, що американці будуть якось намагатися це робити, частина американського естеблішменту, не увесь. Але проблема в тому, що зараз не 90-ті. Зараз не 90-ті. Американці, щоб врятувати Росію, треба влити дуже багато грошей в них. Трамп грошей нікому давати не збирається. Це його принципова позиція. Всі дають гроші американцям, а не навпаки. Ну, от щоб зараз врятувати Росію, ну, треба мільярдів, мабуть, 200, отак от просто влити для того, щоб вона якось існувала, і віддати їм ринки нафтової збуту. Але це ж протирічить політиці Трампа, яку він зупинити ніяк не може.
От теж щодо ролі європейців в цьому всьому мирному плані, так, Макрон заявив, що їде до Пекіна, так, щоб, власне, говорити з Сі Цзіньпінем, так, і намагатися вплинути, якби, через нього на Росію, так, для завершення війни в Україні. От, власне, на вашу думку, чи є шанси, що Китай все ж таки дійсно в певному сенсі доєднається, ну, в якійсь мірі до цієї коаліції охочих, так, європейців, і в цілому, чи є у європейців щось таке, щоб запропонувати Китаю, власне, от змінити свою позицію?
Є. Вони можуть нарешті поставити перед собою питання, чи потрібна їм Росія як країна. Якщо вони поставлять перед Китаєм питання або вони, або Росія, тоді Китай обере бік Європи і може піти взагалі на дезінтеграцію Росії. Тому що можливості ліквідувати Росію як державу є зараз виключно у Китаї. Якщо вони знову там будуть щось вмовляти, не вмовляти, Китай не піде на це, тому що йому вигідно те, що відбувається. Путін здає все, що тільки можливо. Китай лякає Росією Європу, тиснуть на них, щоб вони не були з американцями. Ну, європейці є заручниками власної імпотенції і мудацтва.
А як тоді Трамп буде реагувати, якщо все ж таки європейцям вдасться налагодити зв'язок з Китаєм?
О, це ви правильно, це, звичайно, буде дратувати американців. Чого вони тримаються ще за Росію? Тому що ж Росія створює проблеми Європи. Коли створюються проблеми Європі, то європейці куди біжать? По допомогу до кого? До США. Рятуйте нас. І тут США починає говорити, якщо ми вас рятуємо, то ви купуєте нашу нафту та газ і купуєте нашу зброю.
А якщо не буде такої небезпеки, і, наприклад, європейці інтегрують Україну в свої безпекові програми, то виявляється, що і США не потрібна. І тут починається питання, навіщо ми купуємо американську зброю, навіщо ми купуємо нафту та газ, яку нав'язують нам американці, і багато чого іншого. А якщо Росія взагалі починає виходити в режим дезінтеграції, ну, зникає тоді подразник, над яким який створює проблеми європейцям. Звичайно, що є ризики, чого там європейці там кричать. Ну, по-перше, багато куплено цими росіянами. Там в Німеччині політиків, у Франції багато політиків куплено, в Австрії і так далі. Але в чому ще проблема? Вони там ядерна зброя, а раптом прийдуть біженці, там мільйони. Ну і ви собі, в Росії починається громадянська війна. А куди ця шушера полізе? Ну вона ж не в Казахстан полізе там, да, і все інше. Вони ж кинуться в Європу, кинуться в Польщу, в країни Балтії. Ну, просто будуть стояти на кордони і просто валити. Ну, і тому європейці ще так себе поводять. І тому, звичайно, що вони там щось будуть мовляти, але тут питання руба повинно стояти. Питання руба, і це повинно, вибір в першу чергу повинна зробити Німеччина. Чи потрібна їм Росія в такому вигляді?
От Політика також пише, що США хочуть повернути Росії заморожені активи після мирної угоди. І от теж, як пише це видання, Бельгія поділяє цю позицію і вважає, що ця конфіскація активів якби є перешкодою для можливого мирного врегулювання. От, власне, на вашу думку, чому Бельгія приймає таку неоднозначну позицію і фактично блокує оцю всю ідею повної конфіскації російських активів?
Ні, дивіться, це позиція не Бельгії, це позиція Європи. Вони категорично проти конфіскації, вони не хочуть конфіскації. Бельгія має зауваження щодо форми, коли випускається репараційний кредит, тому що вони так говорять. Це на благо всіх, а відповідати будемо ми за ризики. Ми так не хочемо робити. Далі, чого так хочуть далі, що мається на увазі? Мається на увазі, що гроші можна взяти з дозволу росіян. От тому так званому мирному плані там вже була історія, що росіяни дозволяють використовувати свої гроші на те, щоб інвестувати в Росію начебто, да, під контролем американців. Але це дозвіл. Тут, звичайно, що бельгійці погодяться. І взагалі фінансова система Європи. Вони ж завжди себе позиціонували як антипод американців. Що американці використовують долар в якості тиску на країни, так? А європейці ніколи не використовували наявність тебе в доларовій в системі євро. Якщо у тебе ти вкладаєш в Європу, твої гроші в безпеці знаходяться.
І такі, знаєте, дуже каламутні країни, дуже каламутні люди з задоволенням, в принципі, складають гроші в Європу, розуміючи, що з їхніми грошима нічого не буде. От чому, наприклад, у нас більшість наших там корупціонерів потенційно в Відень, наприклад, їдуть? Тому що з Відня видачі немає. Фірташ скільки років сидить у Відні, живе? Більше 10 років. Навіть американці не можуть з Відня його взяти, хоча всі суди виграли. Австрійці не видають, тому що у них специфічна система, і вони на цьому гроші заробляють. Тому багато людей з задоволенням живе саме у Відні. І тому в такому випадку, те, що от ми бачимо в цій системі, яка існує, є багато протиріч між жадібністю та страхом. І тому європейці себе так поводять.
А наскільки взагалі от велика роль в цьому сенсі Америки, так, от в прийнятті цих рішень, так, щодо заморожених російських активів, так, які, ну, фактично, вони ж зберігаються в європейських структурах, так, тобто якихось тобто
Ніякою. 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 Це ж, дивіться, тут же ж теж хитрувата позиція американців. Коли вони говорять, давайте конфісковувати, навіщо вони так говорять? Вони хочуть, щоб і євро теж, зона євро давалася тиску. Якщо американська зона ненадійно, можуть гроші забрати, так нехай і євро теж буде ненадійно, нехай гроші забрати. Це удар, в першу чергу, економічний по Європі.
А в цілому, от питання розподілення цих коштів, воно має ухвалюватись консенсусом в Європі, так? Чи це кожна країна може якось окремо вирішувати? І чи може, наприклад, одна країна заблокувати, а, наприклад, вони там, інші країни можуть якось обійти це блокування? Чи є якісь механізми?
Ні, дивіться, воно і так заморожено. Воно і так заморожено. Вони знайшли юридичну форму, коли можна конфісковувати активи, доходи від активів, і воно передається вже. Але гроші вони не жодна країна ЄС не хоче чіпати. Жодна країна ЄС, незалежно, де вони ці гроші знаходяться. І конкретне рішення може ухвалити виключно в такій ситуації виключно Росія. Коли Росія дасть згоду на використання цих грошей. Офіційна державна влада Росії говорить, що от заморожені кошти ви можете використати туди-туди. Якщо ні, то жодна європейська країна окремо не хоче брати на себе ці ризики, тому що якщо росіяни подають в суд, то вони цей суд виграють. І це бельгійці розуміють. Тому бельгійці говорять, так, можна якось використати ці кошти, не чіпаючи їх, але ми хочемо, щоб наші ризики були застраховані, щоб відповідальність була на всіх країнах ЄС. Це повинна колективна відповідальність бути, щоб ризики брали всі.
Чи є тоді механізми тиску на Росію, щоб вони, власне, надали цей дозвіл на використання цих активів?
Ну, хіба що Україна буде довбати по території Росії. Все то я думаю, що вони ніколи не погодяться на це, навіть якщо буде зміна влади в Росії, прийде Путін, Путін точніше піде, все рівно ця державна інституція не погодиться на це. Не погодиться. Тут знову таки механізм, який повинні вигадати європейці для того, щоб не було ризиків саме у Бельгії.
Я вас почула. Велике вам дякую за цю розмову, за вашу аналітику. І також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Тарас Загородній. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.